Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Андрій Пишний. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Андрію, ви ініціювали пакет законопроєктів, що підвищують е, ліце... е, тарифи на пиво, е, акцизи на пиво.
Акцизи.
Розкажіть, будь ласка, навіщо це було зроблено?
Ну, по-перше, для того, щоб закумулювати кошти для добудови лікарні, спеціалізованої лікарні «Охматдит». Загальний бюджет будівництва мільярд вісімсот мільйонів. На сьогоднішній день не вистачає мільярду чотириста мільйонів. Опікунська рада «Охматдиту» запропонувала групі народних депутатів міжфракційному об'єднанню «За тверезе майбутнє» підготувати пакет законопроєктів, які би знайшли подібне джерело. Після опрацювання експертів ми з'ясували, що в Україні залишилися достатньо непогані резерви на рівні підвищення акцизних ставок на пиво. Пивоманам немає про що турбуватися, тому що акциз складає всього-навсього дев'ять відсотків у вартості одного літра пива, а отже, підняття акцизів в три рази, а саме стільки ми пропонуємо з вісімдесяти семи копійок за літр до двох з половиною гривень, підвищить вартість пляшки пива в кращому випадку на одну гривну. Але е, тут треба також пам'ятати і про те, що в Україні взагалі ставки на е, пиво акцизного збору в чотири з половиною рази менше, ніж е, в Російській Федерації. Е, понад п'ятнадцять разів і двадцять разів менше, ніж у Великобританії і у Фінляндії. Е, загалом в цій частині в Україні є ще й колосальна соціальна проблема, тому що на сьогодні пиво і взагалі акцизи виконують не лише функцію наповнення бюджету, вони ще дають е, чіткий сигнал суспільству і вирішують соціальну проблему. Тому що сьогодні пиво, по суті, є дешевшим за воду. Обсяги виробництва пива в Україні понад три мільярди літрів, а обсяги виробництва мінеральної води та безалкогольних напоїв дві цілих сім десятих мільярда літрів. Сьогодні дешевше купити літр пива, аніж е, стакан апельсинового соку. І, і, і саме це сприяє тому, що молодь споживає пиво. Молодь, молодь не просто споживає пиво, а зловживає цим. І е, ми маємо відповідні експертні висновки Міністерства охорони здоров'я, яке підтверджує е, згубний характер е, зловживання пивом саме в молодому віці. Отже, як, резюмуючи, є кілька е, цілей, які ставить перед собою міжфракційне об'єднання «За тверезу Україну» і група народних депутатів, які зареєстрували три законопроекти про підвищення акцизів. По-перше, акумулювання коштів для добудови лікарні «Охматдит» та інших лікувальних закладів, тому що в Україні, Україна, на жаль, лідер за е, з дитячою смертністю в, під час онкології. Друге – це вирішення соціальної проблеми, яка би зменшила обсяги споживання пива саме серед молоді. А знову ж таки, за висновками Всесвітньої організації охорони здоров'я, підвищення цін на тютюнові вироби і на алкогольні вироби в першу чергу обмежує їх споживання в таких відчутних категоріях, як молодь. По-третє, ми вирівнюємо ставки акцизного збору в пиві і в горілці. Тож, тож, нічого, тож нічого сверхординарного не відбувається, і лобістам, які відстоюють інтереси пивної і горілчаної галузі, не варто турбуватися.
Скільки це принесе грошей? Скільки грошей е, отримає бюджет на підняття акцизів?
За нашими підрахунками, які підтверджені Міністерством доходів і зборів, майже чотири мільярди гривень.
Цього достатньо для добудови Охматдиту?
Для добудови Охматдиту необхідно, не вистачає один мільярд чотириста мільйонів.
Коли ці законопроекти вже підуть до комітетів і, власне, на порядок денний?
Враховуючи, що законопроект подано групою народного, народних депутатів, до складу яких входять представники від усіх парламентських фракцій, від трьох опозиційних фракцій, від партії регіонів, зокрема голова комітету з питань охорони здоров'я пані Бахтеєва, є насправді сподівання про те, що розгляд цього питання буде найближчим часом. Але повернуся знову ж таки до лобістів тютюнової і горілчаної галузі. Сьогодні є інформація про те, що ведеться кулуарна робота з метою покласти ці законопроекти і до шухляди і затягнути їх розгляд. Я позавчора підписав листа на голову комітету бюджетного, голову комітету з питань податків з проханням прискорити розгляд цього неймовірно необхідного законопроекту і не дати йому загубитися в коридорах, в парламентських коридорах. Це принципове питання.
Дякую.
Будь ласка.
Це було пряме включення з Верховної Ради України спеціально для ай ен ті ві.